Усім привіт, мої любі друзі, з вами я, Мішаня сімдесят дев'ять. Ось, якщо точні-, точніше, мене звати Міша. І ось це мої гарбузи. Сьогодні за двором уже двадцять восьме березня. Ви ж дивіться, які вони вже великі. Зараз паде дощ. Ось така погода у нас погана. Тут вже є такі, що сохнуть гарбузи. Я їх був случайно пиляв так, такою хімією, що ми їх, що ми квітки е, цією хімією ось лимо, поливаємо. Я случайно був пуляв, пиляв, ось, ну і таке з них залишилося. Ось тут один, два, три і чотири гарбузи вже чуть-чуть сохли. І ось. Якщо ви зна-, якщо ви хочете дізнатися, як відбувається ось це відсадження, тоді просто зайдіть на мій канал в Ютубі. Якщо ви не підписані, тоді підпишіться, поставте лайк. Я буду, мені буде дуже приємно, я буду радий. Нам ще ось стілечки, стілечки лишилося до сорока підписників. Будь ласка, підпишіться на мене. Вам не ва-, вам не ла-, не важко, а мені приємно. Ось такі гарбузи. Ну, тільки вибачте, що я не зняв ще, як я їх саджу у ці стаканчики. На їх обов'язково я скину це відео. Ось, воно ще монтується. І ось. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. На ось цих гарбузиках не забувайте на мене підписуватись. І вибачте, що я вже не знімав так довго відео. Ну і всім пока. Пока-пока.